Слухайте з вірою ці молитви до кінця, Господь обов'язково виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, вічне Слово Отця, що став людиною, щоб врятувати нас від наших гріхів, з любов'ю і вдячністю звертаємось до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти є джерелом життя і любові, владикою неба і землі, нашим учителем і визволителем. В Твоїх руках початок і кінець, і тільки Ти знаєш шлях кожної душі. Ти прийшов, щоб принести нам мир, прощення, віру, надію та любов. Ти пожертвував собою заради нас, заради нашого спасіння, і воскрес із мертвих, даруючи нам обітницю вічного життя. Молимо Тебе, Господи, допоможи нам іти Твоїм шляхом, шляхом правди, доброти та милосердя. Навчи нас бути смиренними, терпеливими, великодушними та прощати тих, хто нас образив. Дай нам силу протистояти спокусам злу, що нас оточує, і вести життя гідне Твого Євангелія. Вислухай наші молитви за хворих, стражденних, самотніх і всіх, хто потребує Твоєї допомоги і утішення. Нехай Твоя безмежна любов огорне і принесе їм зцілення, мир і надію. Будь з тими, хто переживає труднощі, хай вони відчують Твою присутність і підтримку в кожному моменті свого життя. Освітли наш розум Святим Духом, щоб ми могли правильно розуміти Твої слова та вчення і жити відповідно до них. Нехай наша віра в Тебе буде міцною і непохитною, наша надія нескінченною, наша любов до Тебе і до наших ближніх безмежною. Захисти нас від усього злого і напасті. Зміцни в нас дух справедливості та миру. Нехай Твій мир запанує в наших серцях, у наших домівках, в нашій країні та у всьому світі. Дай нам мудрість і силу бути світлом для інших, нести Твоє слово і любов, куди б Ти не покликав нас. В кінці наших днів, коли настане час стати перед Тобою, нехай наша віра і діяння будуть гідні Твого царства. Прийми нас до себе, щоб ми могли радіти вічним життям у Твоїй славі, разом з усіма святими, восхваляючи Тебе на віки вічні. Амінь. О всемогутній Господи, преблагий Отче Небесний, Царю віків, нескінчений творче всього сущого, що в милості своїй неосяжній приймаєш каяття грішників, зверни увагу милостиво на нас недостойних, у скруті серця нашого ми просимо Тебе, о Боже великий єдиний, прийми наше покаяння за гріхи, які ми слабі та земні вчинили проти Твоєї святої волі, о Господи Боже, щедрий і милосердний, Ти, що своєю нескінченною благодаттю очищаєш і відновлюєш душі, пошли нам прощення, щоб ми, оновлені Твоєю благодаттю, могли жити в світлі Твоєї правди та любові. Даруй нам, Господи, мудрість і силу, щоб ми могли долати спокуси зла, що оточують нас, і з вірністю слідувати за Тобою, шляхом, який веде до спасіння. Владико Небесний, утішителю і заступнику, Розпростирай Твоє милосердя над нашими родинами, оберігай їх від усякого лиха, від недуг і спокус, що нас оточують. Благослови нас, Господи, Твоєю невимовною благодаттю, щоб у щоденній праці та потребах ми завжди відчували Твою присутність та керівництво, о великий лікарю душі тіл, принеси утіху і зцілення тим, хто страждає від хвороб та скорбот, огорни своєю опікою наших рідних та дітей, зберігаючи їх від усіх небезпек і спокус, наповнюючи їхні серця світлом Твоєї непорочної любові. Благаємо Тебе, о Господи, допоможи нашим мужнім захисникам України здобути перемогу над ворогами. Нехай Твоя всемогутня рука захистить їх у боротьбі за свободу та справедливість, і нехай Твоя благодать буде їхнім щитом і опорою у цій відважній боротьбі. Всемогутній, благослови нас на шляху до спасіння, наповни наші серця миром та радістю вірі, що Ти завжди з нами. Нехай кожен наш крок буде кроком до Тебе, о Господи, джерело нашої надії та вічного життя. Прийми, Господи, цю молитву від усього серця віддану Тобі, в покорі та вірі, як вираз нашої безмежної вдячності за Твою безкінечну любов та милосердя. Навчи нас, о Всевишній, жити за Твоїми заповідями, слідуючи за прикладом Твого Сина, нашого Господа Ісуса Христа, щоб ми могли бути світлом у темряві, носіями миру та любові в цьому світі. Допоможи нам бути милосердними, як Ти милосердний, пробачати тим, хто нас образив, та шукати миру з усіма людьми. Господи, Вседержителю, в Твоїх руках долі народів і серця правителів. Призиваємо Твою благодать на наших лідерів, щоб вони, ведучи свої народи, завжди прагнули справедливості, миру та благополуччя для всіх. Надихни їх на рішення, що відповідають Твоїй волі, та сприяють злагоді та процвітанню на землі. Благослови, Господи, і тих, хто працює на ниві духовній, щоб їхні слова та вчинки були свідченням Твоєї незмірної любові. Нехай їхня служба буде плідною наставлення, джерелом натхнення для всіх віруючих. Прийми, о Господи, наші молитви за усіх, хто потребує Твоєї допомоги, за хворих та страждаючих, за бідних і знедолених, за самотніх і забутих. Нехай Твоя безмежна благодать буде їм втіхою, а Твоя любов силою, що несе їх через усі випробування життя. О Господи наш Боже, прийми цю молитву, як вираз нашої віри та покори перед Твоєю величчю. Нехай буде здійснена Твоя воля, як на небі, так і на землі. Даруй нам мир та спасіння, що обіцяв Ти через Твого Сина Ісуса Христа. На Нього ми покладаємо всю нашу надію та довіру. Амінь. О всемогутній Господи, Небесний Царю, Творче всього світу, прийми нашу скромну молитву як знак нашої безмежної віри та безконечної любові до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що керуєш зірками на небі та маєш владу над кожною істотою на землі, благослови нас свою безкрайньою милістю. Ми вклоняємося перед Твоєю величчю, всепроникним духом і всемогутністю.
З великою покорою просимо Тебе, о Господи, вислухати наші молитви та потреби, даруй нам мир у серцях, зміцни нашу віру, наповни нас надією та любов'ю до ближніх. Прости наші гріхи, помилки та недоліки, які ми, будучи недосконалими, вчинили. Омий нас свою благодаттю, очисти наші душі, щоб ми могли прагнути святості в наших думках, словах та діях. Допоможи нам бути світлом для інших, нести добро та мир, де би не були. Благослови нашу країну, її народ, керівників та всіх, хто працює на благо спільноти. Нехай Твоя мудрість буде їхнім провідником, а Твоя сила опорою в усіх їхніх починаннях. Захисти нас від усіх небезпек, спокус та випробувань, що стоять на нашому шляху до спасіння. Надихни нас на добрі вчинки, щоб ми могли служити Тобі та нашим ближнім з чистим серцем. Дай нам силу протистояти злу, що нас оточує, та завжди шукати шляхів до примирення та прощення. Освяти наші домівки, роботу та відпочинок, нехай кожен день нашого життя буде наповнений Твоєю присутністю, веди нас шляхами праведності та істини, щоб ми завжди пам'ятали про Твою любов і милосердя. Ми вдячні Тобі, о Господи, за всі благословення, які Ти щедро нам дарував, за наше здоров'я, за наших рідних і друзів, за кожен момент нашого життя. Допоможи нам цінувати кожну мить, яку Ти нам даруєш, та використовувати її для слави Твого імені. Прийми, о Господи, цю нашу молитву як вираз нашої відданості і благовіння перед Твоєю безмежною мудрістю та любов'ю. Нехай вона підніметься до Тебе, як приємний аромат, і нехай знайде відгук у Твоєму серці. Благослови, о Господи, всіх тих, хто шукає Тебе чистим серцем, хто потребує Твоєї допомоги та заступництва. Підтримай у скорботі, дай надію безнадійним, втіху засмученим, силу слабким і зцілення хворим. Навчи нас бути милосердними, як Ти милосердний, прощати, як Ти нас прощаєш, любити безкорисливо, як Ти нас любиш. Нехай наше життя буде відображенням Твоєї волі, свідченням Твоєї благодаті та світлом у цьому світі. Все це ми просимо в ім'я Твого Сина нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, який з нами завжди до кінця віку. Амінь. О всемогутній Господи Ісусе Христе, Царю Небесний, премудрости Божественна, що освітлюєш усі кінці світу Твоєю невимовною благодаттю, прийми наші молитви, як кадило перед Твоїм величним престолом. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що даруєш життя і дихання всьому творінню, Ти, що ведеш нас шляхами правди, заради Твого імені, благословений си від віків і до віків. Ми прославляємо Тебе, Господи, за Твоє безмежне милосердя, яке щоденно оберігає нас від усякого зла. Твоя любов безконечна, як моря, і Твоя мудрість глибока, як безодні. Ти, Господи, є джерелом усієї втіхи та спокою, і в Твоєму світлі ми бачимо світло.
О великий цілителю, що твориш чудеса серед нас, Твоя сила перевершує розуміння, Ти воскресив мертвих, дав зір сліпим, і зцілив ноги кульгавим, від Твоєї волі мир зцілюється, і серця, що б'ються в болі, знаходять утіху в Твоїй безмежній благодаті. Ми поклоняємось Тобі, Господи, за Твоє величне створіння, за зорі, що співають у небесах, за землю, що живить і підтримує всі форми життя. У Твоїй мудрості Ти утворив світ у його досконалості, і ми, як частина цього творіння, відчуваємо Твою присутність у кожному подиху, у кожному листку, що шелестить на вітрі. Ми благаємо Тебе, Отче Небесний, не покидай нас у наших випробуваннях і спокусах. Будь з нами, як Ти був з Твоїми пророками, апостолами і мучениками, які свідчили Твою правду перед обличчям переслідувань і смерті. Нехай Твоя безмежна благодать буде нашим щитом, а Твоя любов нашим провідником. Прости нам, Господи, наші гріхи, які ми згрішили проти Тебе в думці, слові, ділі та недбалості. Омий нас Твоєю безцінною кров'ю, що Ти пролив за нас на хресті. Даруй нам нове серце і правильного духа, онови в наших грудях. Веди нас шляхом покаяння і віри, щоб ми могли відображати Твою святість у своєму житті, свідчачи про Твою любов та милосердя перед усім світом. О вічний пастирю, Ти, що піклуєшся про кожну овечку Твоєї пастви, оберігай нас від усякої небезпеки, наставляй нас на шляхи справедливості заради Твого імені. Нехай Твоє світло веде нас через темряву цього світу, освітлюючи наші стежки до вічного життя. Ми величаємо Тебе, Господи, за Твою вічну мудрість і благодать, яка відновлює, очищає, освячує нас щодня. Нехай кожне серце, що шукає Тебе, знайде мир і спасіння в Твоєму обіймі. Нехай кожна душа, що спрагла Твоєї правди, буде наповнена Твоїми словами життя. Прийми, о Господи, нашу подяку за незреченні благословення, якими Ти щедро обдаровуєш нас кожного дня. Ми дякуємо Тобі за дар життя, за красу Твого створіння, за любов і піклування, які оточують нас з усіх боків. Нехай наші серця завжди пам'ятають Твою жертву, Твою любов, і нехай наше життя буде живим свідченням Твоєї благодаті. Ми вклоняємося Тобі, всемогутній Боже, з вірою і любов'ю, віддаючи славу Тобі, Отцю і Сину, і Святому Духу, зараз і завжди, на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, наш Спасителю і Заступнику, з глибокою вірою та надією, наповнений смиренням, я підношу до Тебе своє серце, Ти, що є джерелом життя та нескінченної любові, прийми мої молитви, які я складаю перед Тобою з вдячністю за Твою безмежну милість і благодать. Пишіть імена та прохання в коментарях.
Прошу Тебе, Господи, прости мої гріхи великі та малі, скоєні свідомо чи несвідомо. Омий мене від усякої нечистоти душі та тіла і даруй мені силу вести боротьбу зі спокусами, зміцнюючи мою віру та довіру до Тебе. Освітли, Господи, мою душу світлом Христовим, щоб кожен крок мій був спрямований на благо і ведений Твоєю безмежною мудрістю. Дай мені знаки Твоєї волі в моєму житті, щоб кожне моє рішення та дія були сповнені любові до Тебе та ближніх. Благаю Тебе, захисти мою сім'ю та всіх близьких від усяких небезпек, як видимих, так і невидимих ворогів. Охороняй нас від зла, від заздрості та підступів ворогів. Нехай Твоя благодать буде нашим щитом та опорою у всіх життєвих випробуваннях. Уділи, Господи, зцілення тим, хто страждає від хвороб тіла чи душі. Нехай Твоя цілюща сила огорне їх, принісши утіху та надію на повне одужання. Допоможи нам у повсякденних потребах, будь нашим провідником у вирішенні життєвих задач і турбот. Підтримай, благослови та захисти наших хоробрих захисників України, даруй мужність, силу та витривалість для перемоги над ворогом, збережи їхнє життя та здоров'я, поверни їх безпечно додому, до своїх родин. В кожному моменті нашого життя даруй нам відчуття Твоєї присутності, щоб ми могли почувати Твою любов та захист. Навчи нас віддавати свою волю в руки Твого провидіння, з вірою приймаючи кожне випробування, як шлях до духовного зростання. Господи, прийми нашу скромну подяку за все, що Ти робиш для нас кожного дня. Ми вклоняємося перед Твоєю безмежною мудрістю та милосердям, возвеличуючи Тебе, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Нехай ця молитва буде відображенням нашої щирої віри та непохитної надії на Твоє милосердя та благодать. Даруй нам, Господи, сили слідувати Твоїм заповідям, вчиняти добрі справи на славу Твого імені, оберігати наші серця від зла та спокус і жити так, щоб кожен день нашого життя був наповнений Твоєю любов'ю та світлом. За все Тобі слава, наш Господи і Спасителю Ісусе Христе. Амінь. Господи Вседержителю, небес і землі творче, Царю слави непереможний, перед Твоєю величчю схиляємо коліна душі та тіла. В Тобі знайшли прибіжище серця наші, Ти джерело життя любові та безмежної мудрості. О, преблагий, прийми цю молитву подяки з уст грішних, але шукаючих Тебе. Твоя милість огортає нас щодня, як теплий плащ, і Твоє світло веде через темряву невідання. Як діти, що бояться ночі, ми звертаємося до Тебе, щоб Ти був нашим захистом, нашим світлом, нашою надією. В Твоїй безмежній доброті, Господи, Ти відкриваєш нам шляхи праведні, навчаєш терпіння милосердя, вчиш любити ближнього, як самого себе.
О, як безмежні Твої дари, які Ти щедро розкидаєш на землі. Ми молимо Тебе, Всевишній, благослови наші дні, наповни їх змістом і світлом Твоєї любові. Дай нам силу долати спокуси випробування, зберігати віру незламну в серцях наших. Нехай кожен крок наш буде кроком до Тебе, кожна думка молитвою, кожен вчинок відображенням Твоєї волі. Великий творче Всесвіту, даруй нам мудрість розпізнавати Твою присутність у кожній істоті, у кожному подиху вітру, у кожному промені сонця. Навчи нас цінувати красу творіння, берегти його як священний дар. За Твоєю милістю, Господи, ми просимо зцілення для хворих, утіхи для скорботних, надії для втрачених, сили для втомлених. Будь опорою стражденним, світлом для шукаючих правди, миром для конфліктуючих. Прийми, Владико Небесний, цю молитву як вираз нашої безмежної вдячності, нашого захоплення Твоєю величчю, нашої любові до Тебе. Нехай вона лине до Тебе, як чиста вода, нехай відгомонить у Твоїх небесних обителях. Благословен будь, Господи, зараз і повіки, в кожній хвилині нашого буття. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Сину Божий, світло Царю Небесний, Ти, що зійшов на землю, щоб принести нам спасіння. Ти, що своїм приходом осяяв темряву нашого світу і навчив нас шляху істини та любові, прийми наше поклоніння і прославлення. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми прославляємо Тебе, о Владико вічний, за невимовну любов до нас грішних, за Твоє безмежне милосердя, що Ти, будучи безгрішним, взяв на себе наші гріхи, поніс хрест своїх мук і пролив свою пречисту кров заради нашого спасіння. О, великий жертводавче, Ти, що воскрес із мертвих, переміг смерть і дарував нам життя вічне, ми глибоко вклоняємось перед Твоєю неосяжною величчю і силою. Твої чудеса і знамення, що Ти чинив і чиниш у світі, свідчать про Твою безмежну могутність і любов до кожної істоти. Ми вдячні Тобі, о божественний лікарю, за кожне зцілення тіла та душі, за кожне диво, що Ти вчинив, щоб навернути нас до шляху праведного, за кожен вияв Твоєї нескінченної турботи і заступництва. О всемогутній Боже, ми просимо Тебе, обдаруй нас силою Твого Святого Духа, щоб ми, зміцнені вірою, невпинно слідували за Тобою, з любов'ю виконували Твою волю, були світлом для оточуючих у цьому темному світі. Просимо Тебе, о непереможний Царю, змилуйся над нами, прости наші гріхи, оздорови наші душі та тіла, і направ нас шляхом спасіння, щоб ми, очищені та оновлені, могли славити Тебе в єдності та любові, безкінечно і невпинно. Нехай буде слава Тобі, о вічне світло, за всі благодіяння, що Ти нам щедро дарував, за мир, який Ти посилаєш у наші серця, за надію, що Ти вкладаєш у наші душі. Ми возвеличуємо Тебе, о Господи, і ведемо Тобі всю честь і славу, нині завжди і на віки віків. Амінь.
О всемогутній неосяжний Господи, який обіймаєш всесвіт своєю нескінченною любов'ю, приходимо перед обличчя Твоє з трепетом і надією, зізнаючись у своїй немочі та недосконалості, перед Твоїм величчям, як пил, що вітер розносить по землі, але з вірою в серці взиваємо до Тебе, Батько Небесний, про милість та прощення наших гріхів. Напишіть імена та прохання в коментарях. В Твоєму нескінченному милосерді, Господи, просимо Тебе, очисти наші душі від усякої нечистоти, освіти розум наш світлом Твоєї премудрості, щоб ми могли розпізнавати Твою волю в кожному вчинку нашому. Нехай Твоя благодать буде ліхтарем на шляху нашому, що веде через терни до вічного життя. Особливо молимо Тебе, о Боже, благослови та охорони наші родини від усіх небезпек, що підстерігають їх у цьому світі, оберігай їх від хвороб, від зла та спокус, наповни їх серця миром та любов'ю, які виходять від Тебе, допомагай нам у повсякденних потребах, будь нашим провідником у прийнятті рішень, що ведуть до добра та спасіння. Ми просимо Тебе, Всевишній, зціли наші душі та тіла, даруй нам сили переносити випробування, з якими ми стикаємося, і веди нас стежками, які ведуть до зцілення і внутрішнього миру, даруй захист нашим рідним та дітям, щоб вони росли в любові та благовінні перед Тобою. Нехай життя буде наповнене Твоєю благодаттю та мудрістю. Благослови, о Господи, наших хоробрих захисників, дай їм силу та мужність перемогти ворога, збережи їх життя під своїм невидимим покровом. Прошу Тебе, Господи, наповни нас силою Твого Духа, щоб ми могли бути світлом у темряві, миротворцями у світі, сповненому конфліктів і ненависті. Нехай Твоя любов об'єднає нас у єдину сім'ю, де панує злагода, розуміння та взаємоповага у скорботах і радощах нашого життя. Ми звертаємося до Тебе, Владико небес і землі, з проханням наповнити наше буття глибоким змістом, що веде до Тебе. Навчи нас бути щедрими, милосердними, витривалими у вірі та непохитними у сподіваннях. Дай нам силу протистояти спокусам, що ведуть від Тебе, і мужність бути вірними Твоїм заповідям. Освіти наші серця світлом Твоєї мудрості, щоб ми могли розуміти глибину Твоїх діянь і бачити Твою руку в кожній події нашого життя. Нехай наша віра буде непохитною, дух міцним перед обличчям випробувань. Ми молимо Тебе, благослови нашу землю, дай мир і процвітання, зціли рани, які нанесені війною та неправдою. Нехай Твоя справедливість панує у наших серцях, щоб ми могли будувати справедливе суспільство, де кожна душа відчуватиме Твою присутність і захист. Господи, ми віддаємо в Твої руки наше майбутнє, вірячи, що Ти ведеш нас через темряву до світла, з бурі до тихої гавані, де ми знайдемо спокій і вічний мир у Твоєму обіймі. Нехай Твоя воля стане нашим законом, а Твоє слово ліхтарем на нашому шляху. Прийми, всемогутній Господи, цю молитву від убогих сердець наших, які прагнуть бути ближче до Тебе, жити за Твоїми заповідями та служити Тобі усім своїм життям. Амінь.
Господи, всемогутній Отче наш Небесний, творче всього видимого і невидимого, ми вклоняємося перед Твоєю безмежною мудрістю і благодаттю, Ти, який обіймаєш вічність, просвітлюєш кожну хвилину нашого буття, наповнюючи серця світлом віри і надії. В Твоїй безмежній любові ми знаходимо втіху і силу, Господи, прославляємо Тебе за невимовні дари Твоєї благодаті, за кожен подих життя, за безконечну турботу і підтримку в кожній миті нашого існування. Ти є джерелом усього добра і краси у світі, і ми вдячні за безмежні прояви Твоєї любові. Преблагий Отче, з непохитною вірою ми взиваємо до Тебе, благаючи про мудрість і силу, щоб навчитися любити Тебе щиріше та служити Тобі вірніше, даруй нам розуміння Твоєї волі, щоб у кожному вчинку нашому прославляти Твоє ім'я, веди нас шляхами праведності, огортаючи своєю опікою, аби ми не заблудили у спокусах і випробуваннях життя. Господи, Вседержителю, величаємо Тебе за Твою нескінченну терпеливість і милосердя до нас грішних, прости наші провини, помилуй нас і настав наш шлях спасіння, захисти від усякого зла і спокус, від ворогів видимих та невидимих, наповни наші серця святим миром і радістю віри, щоб ми, прославляючи Тебе, ставали світлом для оточуючих. Просимо Тебе, благослови нашу землю, наш народ, керівників і владу, даруй мудрість і силу для справедливого управління. Нехай Твоя благодать об'єднає нас у любові та взаємоповазі, спрямовуючи на шлях миру і процвітання. Господи, даруй нам здоров'я душі та тіла, благослови труди наші, освяти дітей наших у вірі та побожності, зберігай сім'ї наші в єдності та любові, подай усім потребуючим Твою допомогу та утіху, зціли хворих, втіш скорботних і визволи усіх, хто перебуває у скруті та поневіряннях. Нехай Твоя благодать освітлює шляхи тих, хто шукає Тебе, приведи до себе всі заблудлі душі, аби вони знайшли в Тобі вічний спокій і радість. Вчини нас знаряддями Твоєї волі, щоб через наші слова та дії проявлялася Твоя любов і милосердя до всіх. Вічний Боже, ми вдячні Тобі за кожну мить, за можливість бути Твоїми дітьми. Нехай наше служіння Тобі буде вірним і щирим, нехай наші серця завжди прагнуть до Тебе, як до джерела нашої сили та надії. Прославляємо Тебе за всі чудеса Твої, що Ти щедро розподіляєш серед нас. Господи, благословений будь в кожному часі і в усі віки. Ми віримо в Твою всемогутність, Твою любов і милосердя, що безмежно. Нехай Твоя свята воля здійснюється в нашому житті, як на небі, так і на землі. Амінь. Величний Господи Ісусе Христе, світло вічне і Царю всього створіння, перед Твоїм престолом ми недостойні слуги Твої, З любов'ю і трепетом припадаємо, прославляючи безмежну Твою велич і милість, якою Ти обіймаєш увесь світ. О Вседержителю, Твоєю рукою були створені небеса і земля, зірки і моря, і вся безмежність творіння свідчить про Твою мудрість і любов. Ти є джерелом життя, і в Тобі кожна істота знаходить свій спокій. Твоя милість оновлюється з кожним ранком, і Твоя любов не знає меж. Преславний Ісусе, Ти зійшов на землю, щоб наблизити нас до Отця, щоб через Твої страждання і воскресіння відкрити нам шлях до вічного життя. Ти показав нам приклад безкорисливої любові, навчив прощати та любити ближнього, як самого себе. О великий Учителю, Твої слова і чудеса є світлом для наших душ і вказівником на шляху до спасіння. Ти нагодував голодних, зцілив хворих, воскресив мертвих і дав надію всім, хто у відчаї. Твоє милосердя перевищує всі гріхи світу, і Твоя благодать є утіхою для страждаючих душ. Ми вклоняємося Тобі, Христе, і просимо, осяй наші серця своєю благодаттю. Допоможи нам іти за Тобою всіма дорогами нашого життя, нехай Твоя любов буде ліхтарем у темряві, що веде нас до вічного світла. Даруй нам, о Господи, силу віри, щоб ми непохитно стояли у випробуваннях, терпіння у скорботах і надію в усіх наших починаннях. Нехай Твоя мудрість керує нашими думками, Твоя милість нашими серцями, а Твоя воля нашим життям. Прийми, Владико Небесний, нашу молитву як знак нашої відданості і любові до Тебе. Ми покладаємо на Тебе всі наші надії і тривоги, знаючи, що Ти є нашим захисником і Спасителем. Нехай Твоє благословення супроводжує нас у всі дні нашого життя, і нехай Твій мир наповнює наші душі, очищаючи їх від усякого гріха і смутку. Освяти нас, Господи, світлом Твоєї премудрості, щоб ми могли розрізняти добро від зла і завжди обирати шлях праведний. Надихни нас на діла милосердя та любові, щоб через наше служіння ближнім ми прославляли Твоє святе ім'я. У Твоєму милосерді, Ісусе Христе, ми знаходимо втіху в скорботі, підтримку в слабкості, захист в спокусах. Твоя безмежна любов є основою нашої віри, і ми благаємо Тебе. Залишайся з нами завжди, веди нас дорогою спасіння, щоб ми, пройшовши через тернисті шляхи земного життя, могли досягти вічної радості в Царстві Твоєму. Нехай буде прославлене Твоє ім'я, вчинки Твої, нехай буде вічним свідченням Твоєї милості, а життя кожного, хто вірить у Тебе, нехай буде піснею слави Тобі. Ми віддаємо честь Тобі, Отцю і Сину, і Святому Духу, зараз і на віки, у віки вічні. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.